Пожежний щит призначений для ліквідації наслідків загорання та інших надзвичайних ситуацій. Він обладнаний вогнегасниками двох типів: порошковий вогнегасник для загальної ліквідації загорань та вуглекислотний вогнегасник, призначений для ліквідації загорань електричних мереж. Також він обладнаний домкратом для підняття важких панелей або наслідків завалів, лопатою для відкопування завалів, ломом та багром. Також на щиті присутнє відро для води та аптечка першої допомоги. Зараз я розкажу вам, як використовувати домкрат із комплекту пожежогасіння. Це є рейковий домкрат, здатний піднімати до 3 тонн. Він призначений для звільнення проходів або надання доступу до людей, яких завалило, наприклад, бетонними перекриттями. Для цього необхідно підвести оцю лапку під предмет, який необхідно піднімати, звільнити важіль, переконатися, що фіксатор знаходиться у верхньому положенні, зробити декілька рухів важелем вгору і вниз. Якщо не вистачає сили для підняття, можна важіль подовжити будь-якою трубою або будь-чим, що знаходиться під рукою, будь-яким тонким або товстим предметом. Після використання і підняття панелі ручка фіксується важіль отак. Можна отримати доступ. Для того, щоб звільнити домкрат, необхідно оцю лапку опустити вниз. А зараз я покажу вам, як користуватися вогнегасником. Вогнегасник будь-якого типу має на собі чеку. Вона висмикується легким рухом отак. Отак. Потім треба взятися рукою за ось цей важіль та стиснути його разом, направивши сопло в сторону полум'я. Не треба вогнегасник перевертати, не треба його нахиляти, тільки у вертикальному положенні. Сопло на полум'я, стиснути важіль. Так само з порошковим. Висмикнути чеку Стиснути важіль, направивши сопло на полум'я. Також до набору пожежогасіння та спасіння входить аптечка та набори індивідуального рятування. В аптечку включені всі необхідні ліки, перев'язувальні матеріали, також мінімальний набір діагностичних приборів, таких як тонометр, глюкометр, термометр і інше. Детальний перелік доданий в кожній аптечці. Набори індивідуального спасіння. Кожна школа обладнується шістьма наборами індивідуального спасіння. В разі виникнення надзвичайної ситуації учителі отримують ось такий маленький кейс. В цьому кейсі знаходиться мінімальний перев'язувальний пакет з ножницями, масками, дезінфекторами і таке інше. Протигаз для дихання, ліхтарик для використання в разі зникнення освітлення, портативна радіостанція, з'єднана з шістьма такими ж іншими наборами, тобто вчителі можуть її взяти і розійтись по інших напрямках в пошуку зниклих. Рукавиці для захисту рук, мультитул для вирішення більшості питань для доступу в кабінети або інше питання.